П'ять авто до двадцяти тисяч баксів, які всі хвалять, але насправді в них є певні проблеми. Є авто, які всі вважають вічними, але після ста - ста п'ятдесяти тисяч кілометрів починається зовсім інша історія. Nissan X-Trail дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі двадцять, один і шість D C I. Гарантований пробіг до ста двадцяти тисяч кілометрів. Проблеми. Варіатор сиплеться вже після ста двадцяти тисяч кілометрів. Е Г Р та турбіна починають задавати питання вже на ста п'ятдесяти тисячах кілометрів. Volkswagen Passat B вісім дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять, один і чотири T S I D S G сім. Гарантований пробіг до ста тисяч кілометрів. Проблеми. Це ціпковий Г Р М, котрий починає стукати вже після дев'яноста - ста тисяч кілометрів. D S G сіпається у трафіку постійно. Renault Kadjar дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять, D C I один і п'ять. Гарантований пробіг до ста тридцяти тисяч кілометрів. Які має проблеми? Сажевий фільтр забивається на циклі міської їзди. Форсунки перестають конкретно працювати вже після ста сорока - ста тридцяти тисяч кілометрів. Підписуйся на наш телеграм-канал, там ми вже підібрали машини, котрі технічно надійні, і ми самі їх перевірили. Jeep Renegade дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі двадцять, один і чотири Multi-Air. Гарантований пробіг до ста десяти тисяч кілометрів. Проблеми: вибагливий до палива та обслуговування. Після ста десяти тисяч кілометрів може почати сипатись коробка та електроніка. Mazda C X три дві тисячі шістнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять, двохлітровий бензин, автомат, гарантований пробіг до ста тридцяти тисяч кілометрів. Проблеми: жорстка підвіска, скрип пластику, диски та підшипники страждають від ям. Серйозних проблем до ста тридцяти тисяч зазвичай немає. Хочеш реально надійне авто? Не ведись на пафосну обгортку. Підписуйся та заходь в наш телеграм-канал.